У самому серці мальовничого села Водяне, серед квітучих садів і шелесту пшениці, стоїть затишна будівля – сільська бібліотека. З першого погляду скромна, але варто переступити її поріг і потрапляєш у світ, де слова оживають, а мрії набувають форми. Це не просто місце, де зберігаються книги, це простір натхнення. Сюди приходять не лише за інформацією, а й за спокоєм, думками, натхненням на творчість і нові звершення. Тут пахне старими сторінками й ароматом кави, якою бібліотекарка пригощає під час літературних посиденьок. Тут кожна полиця – це двері у новий світ, а кожна книга – ключ до розуміння себе й інших. Для школярів бібліотека – майданчик відкриттів. Тут проходять читацькі марафони, конкурси малюнків за прочитаними казками, майстер-класи зі створення власних книжечок. Молодь знаходить тут куточок тиші, де можна помріяти, почитати або працювати над своїми ідеями. А для старшого покоління це місце зустрічей, обміну спогадами, читання вголос і вивчення сучасного світу. Сільська бібліотека – це місце, де оживають поезія і проза. Тут кожен може стати автором вірша, історії, проєкту, змін у своїй громаді. Вона надихає на добрі справи, розширює горизонти, додає впевненості. І навіть якщо за вікном сільська вулиця, всередині панує атмосфера великого світу, де можливо все. Сільська бібліотека – це місце, де люди знаходять себе. Це простір, який надихає.